Сьогодні я покажу вам простий і дуже швидкий рецепт смачних запечених шампіньйонів. Для початку нам знадобляться наступні інгредієнти. Відповідно, самі шампіньйони, декілька видів сирів, трошки зелені і часнику. А ще дві столових ложки сметани. Для початку відділяємо ніжки від шляпок. Ніжки складаємо окремо, вони нам ще знадобляться, коли будемо готувати, наприклад, сніданок. Шампіньйони беріть з великими шляпками, щоб туди можна було покласти побільше е, різної начинки. Тепер давайте зробимо саму начинку. Я взяв три види сирів. Перша – це карпатська овеча бринза, вона дуже крихка, дуже солона, але має класний насичений смак. Тепер взяв трошки коров'ячої бринзи, трохи підкопченої. Вона не така насичена по смаку, але дуже-дуже ароматна. І беремо трошки звичайного сиру, він буде плавитись і об'єднувати всю нашу начинку під час запікання. Тепер треба нарізати трошки укропу. Нарізаємо дуже-дуже мілко, для того, щоб вона класно перемішалася з нашим сиром і добре поєдналася з начинкою в цілому. Додаємо зелень до сиру. Також додаємо два зубчики часнику. В мене зубчики великі, тому ви можете взяти трошки більше, якщо ваші зубчики будуть меншими. По часнику, в принципі, дивіться самі. Мені подобається часниковий смак, тому я часника не жалію. І в кінці додаємо сметану. Сметану я взяв двадцять відсотків жирності, вона досить густа. Вона дасть свого молочного смаку і добре поєднає всі інгредієнти в одне ціле. Перемішувати треба трошки довше, тому що одразу здається, що сметани мало, але потім воно все класно перемішується і виходить класна начинка.
Далі беремо деко і починаємо фарширувати наші шампіньйони. Я би радив класти начинки не дуже багато, тому що під час запікання шампіньйони ужмуться і начинка може повилазити. Тому накладайте так, щоб прям було в рівень, можливо, трошечки з гіркою. Також ще раз скажу, що шампіньйони дуже ужимаються під час запікання, це ви потім побачите на відео. Тому ви можете їх укладати ще плотніше, я цього моменту не врахував, тому залишив трошки місця навкруги, щоб шампіньйонам не було тісно. Але насправді туди ще можна було покласти десь штуки три точно. Після того, як шампіньйони уложені, я додав ще трошки кунжутної олії. Кунжутна олія дуже ароматна і вона підкреслить смак всього блюда. Поливаю просто зверху на деко. Розігріваю духовку до ста вісімдесяти градусів і ставлю туди шампіньйони десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Слідкуйте за шампіньйонами, дивіться на їх вигляд, можливо, температуру треба буде зробити трошки меншою, але в цілому десь п'ятнадцять хвилин знадобиться на те, щоб вони запеклись. Ось нарешті шампіньйони готові. Бачите, вони ужались, місця стало ще більше. На вигляд дуже класні, аромат бомбезний. Із них витекло багато соку. Викладаємо шампіньйони на тарілку і можемо подавати до столу. Подивіться, яка м'яка і соковита начинка вийшла. На смак ці шампіньйони такі класні, як і на вигляд. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал, поставте лайк і порадьте його друзям. Дякую за перегляд і всім пока!